Вітаю вас, друзі, в відеопросторі Shakhov Tuning Sound. Хай квітне український YouTube. Сьогодні у нас на огляді такий цікавий сабвуфер від е, бренда Ground Zero з лінійки Hydrogen. Це у нас е, предтопова лінійка. Його унікальна особливість, отак він виглядає, отакий він просто космічний. Це фірмова, до речі, е, корзина Гідроген, вона виглядає саме так. Його особливість — це його глибина, посадкова глибина. І е, він, вона всього лиш сто три міліметри. Також із його особливості це магнітна система, яка зміщена в центр корзини. І для того, щоб поставити центрируючі шайби всередину, всередині стоїть, якщо так подивитися, там є окремий якийсь динамік, е, там шість з половиною дюймів, напевно, корзина, а може навіть вісім. Ну, це не важливо. Також із його особливості, для того, щоб зробити меншу його посадкову глибину, його <clears throat> дифузор зробили не конусом, як зазвичай, а ось таким якимось, це виглядає як е, були такі пасивні резонатори у одного американського бренда. Власне, вот такий крутой сабвуфер, резонансна частота у нього тридцять п'ять і п'ять, це говорить про те, що він зможе грати як негрів, так і, в принципі, досить швидкі жанри, якусь попсу. І номіналка у нього шістсот ватт з максималкою один кіловат. Більш детальні його параметри є в інструкції. Дякую вам за перегляд.